Вони знову побували по той бік свободи, аби своєю вірою у Господа та у добро спробувати подарувати тим, хто знаходиться нині за ґратами, відчуття свободи внутрішньої. дванадцять активістів Церкви Спасіння, що у Вишневому на Київщині, вчергове навідалися до Бердичівської сімдесятки. Зазвичай представники релігійної громади приїжджали сюди, аби поспілкуватися та пограти у футбол. Цього разу вирішили влаштувати для засуджених колонії цілу спартакіаду. Із собою привезли чимало заохочувальних призів – футбольні та баскетбольні м'ячі, набори для настільного тенісу, а також чай, печиво, згущене молоко. Їхня головна мета, кажуть гості, аби на території, що відокремлена від світу високими стінами та колючим дротом, її мешканці відчули себе не кинутими суспільством, відчули, що залишаються людьми вільними внутрішньо.
Я верю, что это время, которое мы здесь, вот они немножко они отвлекаются, они думают немножко о другом. Мало того, мы стараемся во всем показать Христа. Мы хотим показать, что они обратили внимание на Иисуса Христа, потому что свободу человеку дает не, не статья, не, а свободу человеку дает Иисус Христос. Это самое главное. И обычно после таких вот встреч мы еще остаемся, и мы общаемся. В этом общении оно заключается в том, что мы свидетельствуем о том, что Бог сделал в наших жизнях. Из тех двенадцати человек, которые сегодня приехали, каждая жизнь уникальная. И в каждой жизни есть очень много интересных вещей, которые можно рассказать и показать, как она была до уверования в Господа Иисуса Христа и после.
Бажаючих взяти участь у спартакіаді серед засуджених не бракувало. Одні обрали собі за поле діяльності футбольний майданчик, інші намагалися перемогти в інтелектуальному шаховому двобої. Паралельно стосунки по-спортивному з'ясовували любителі настільного тенісу. Ті, хто відчував у собі неабияку силу, пробували якомога більше вижати двопудову гирю. Неподалік гості влаштували майстер-клас із баскетболу. Окремо вишикувалися бажаючі взяти участь у змаганні з підтягування.
Благодаря мероприятию, которые э, организовали такой спортивный э, у нас тут на семьдесят, чтобы мы играли в футбол. Я постоянно игрался, играл в футбол. Мы играли в футбол и теннис, и ну, много всякие игры и здесь на семьдесят. Мне нравится играть в футбол всегда.
Сегодняшний день, о сегодняшнем дне что можете сказать, впечатление ваше?
Ну, как бы, э, да, ну, такое хорошее настроение <laughs> сегодня у нас. Ну, все играют, везде игра идет. <laughs>
Такі заходи ми вже проводимо вп'яте. В принципі, це позитивно впливає на процес виправлення та ресоціалізацію засуджених. Засуджені дуже підтримали також цю ініціативу і під час проведення даних заходів Скажімо так, поводять себе добре і бажають, щоб такі заходи проводились частіше. Ну, звісно, адміністрація установи їм в цьому сприяє, так як проведення серед них культурно-масової роботи – це є один із засобів виправлення.
Те, що подібні візити потрібні та матимуть свій результат, представники спасіння знають не з теорії. Близько двом третинам нинішніх церковних активістів свого часу теж довелося поносити тюремну робу. Деякі з них навіть відбували покарання у сімдесятій колонії. Колись кожен із них, кажуть, відчув знакові зміни у собі. Сьогодні вони намагаються вселити віру у можливість нового життя тим, хто якогось моменту захотів виявити свою перевагу над законом.
После каждой встречи мы делаем такие подарки им. Это тоже оставляет для них память. Э, Просто, во-первых, это внимание. Во-вторых, это, э, ну, знаете, как э, они по- ощущают, что никто не отворачивает них. Есть те, кто, кто х- где-то с открытым сердцем хочет что-то помочь им. И это меняет. Доброта всегда меняла э, зло. Она была выше. Свет, он э, по- побеждает зло, потому что э, Ис- Иисус есть свет. Поэтому я хочу сказать, что э, мы рады и благодарны руководству э, учреждения, благодарны руководству управления, которое э, идет навстречу. Они всячески очень сильно нам в этом помогают, э, и мы благодарны за это. Вот. Э, Хотелось бы, хотелось бы, чтобы э, из тех, кто здесь находится, больше сюда никогда не вернулся. Пусть, как говорится, каждому, э, каждый встретится с Господом и просто живет для э, того, чтобы исполнить то, что Бог предназначил для каждого, исполнить волю Божью. Э, Пусть каждый из них создаст семью, каждый найдет себя в обществе, и пусть мир будет в каждом их сердце.